Як же оформити собі власну приватну пенсію? Ви вже визначили, що ви хочете мати таку власну приватну пенсію, звертайтесь до мене. Ми з вами обговорюємо, на що ви хочете акцентувати. Більше ви хочете акцентувати на накопичення, чи, можливо, ви відчуваєте, що, наприклад, у вас у роду хтось хворів там онко, або ще якісь захворювання, які передаються. Тобто, або ви робите якусь частинку відрахувань на медичний захист, або повністю можете формувати собі тільки накопичення, тобто формуєте собі капітал. Це до кожного ведеться, йдеться до кожного клієнта як індивідуальний підхід. Тобто, на ваш вибір, на що ви будете акцентувати. Потім заповняється така заява, ви тут вказуєте дату народження, ваші паспортні дані і обов'язково до заповнення такий блок вигодонабувачі. Це тобто ті люди, які будуть отримувати ваші кошти, в разі чого, якщо ви ними не скористаєтеся. Це не так, як у пенсійному фонді. Людина проплатила сорок років, отримала, не, не дай Бог, померла, і родичі отримали тільки дві пенсії на поховання, і все, тих інших грошей не існує. А тут, в разі чого, ваші кошти залишаться все рівно у вашій родині, отримують тільки ті, кого ви напишете в себе в заповіті прямої дії. Тобто у цій заяві є такий блок для заповнення, і цей блок ділиться на сто відсотків між родичами. Тобто це можливо бути це дружина і діти, можливо, це чоловік і діти, можливо, самі діти. Ну, тобто кожен сам вирішує сам, як йому поступити своїм, своїм спадком. Тобто людина робить відрахування, звичайно, до кожної програми є номер, на яку, на який ви будете робити відрахування, тобто ні гроші ви мені на карточку нікуди не пересилаєте. Ви самі власноруч відправляєте кошти на свій власний рахунок у страхову компанію. Присилайте через такі банки, як Приватбанк, Монобанк, Ощадбанк, Авальбанк, яким ви банком користуєтесь, або йдете в касу, або оплачуєте онлайн. І так ви собі протягом свого життя, тобто протягом дії, дії договору, тобто десять, двадцять, тридцять років, ви самі собі робите заощадження в європейських компаніях, наднадійних компаніях, яким понад двісті років. І в разі чого, якщо людина ще собі робила відрахування на медичний захист, то ще в разі чого, якщо щось трапляється, то ще буде захист і по медицині. Тобто інсульти, інфаркти, всі види онко, переломи, ушиби, опіки. Тобто дуже великий перелік таких всяких хвороб і таких якихось неприємних моментів. Ці всі моменти можна винести з родини, перекласти на плечі, на відповідальність страховій компанії. Тобто, кому цікава власна приватна пенсія, не зволікайте, тому що інакшого виходу накопичити собі на власну приватну пенсію у вас не буде. Звертайтесь, пишіть коментарі.